Блажен муж, що зарадою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон Його вдень та вночі Він роздумує, і Він буде, як дерево, над водним потоком посаджене. Що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне Його, і все, що він чинить, щастить йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває, ось тому, хто не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних, дорогу, бо праведних знає Господь. А дорога безбожних загине.